Року на Софіївській площі в місті Києві зловмисниками вчинено пошкодження паркової скульптури, відрубано і викрадено голову давньослов'янського кумира Світовида, який був частиною пам'ятного паркового комплексу, встановленого на ознаменування тисяча п'ятсотліття міста Києва. Як паркова скульптура, Світовид був власністю всіх громадян міста Києва, незалежно від їхньої національності, віросповідання. Він мав свідчити про багатотисячолітню дохристиянську культуру і історію столиці України. Автор скульптури – заслужений художник України, член Національної спілки художників України Інна Коломієць. Київська скульптура була копією унікальної пам'ятки, знайденої в тисяча вісімсот сорок восьмому році в річці Збруч в Україні. Оригінал, це, це, сама ця пам'ятка, вона єдина у світі такого роду пам'ятка і зберігається зараз у Кракові, у Кракові, у Польщі. Тоді були такі історичні обставини. Але копії цієї скульптури є, знаходяться у багатьох музеях України, в багатьох містах, я не буду зараз їх перераховувати. Є копія в історичному музеї, Національному музеї історії України. Як пам'ятка слов'янського культового мистецтва, Світовид відомий у всьому світі і став уже візитною карткою столиці України. Сотні туристів фотографувалися біля нього і мають у своїх архівах фотографії з цією пам'яткою. Крім того, ця статуя стала ще й місцем паломництва конфесії давньоукраїнської віри, це об'єднання рідновірів України. Крім того, до нас приїздили в Київ представники багатьох інших слов'янських країн так само до цієї статуї. Хочу сказати, що починаючи від дев'ятсот вісімдесят восьмого року випадки наруги над дохристиянськими пам'ятниками культового мистецтва стали певним зразком, негативним зразком для наслідування. Мотивацією злочинів, як ми розуміємо, був і залишається релігійний фанатизм або е, якісь політичні уподобання е, представників найчисельніших, е, власне, різних напрямків, як політичних, так і культурно-мистецьких, так і релігійних напрямків. Скажемо, що встановлена ця статуя була в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і вона вже, виконавши свою роль як свідка давності нашого походження, комусь стала дуже заважати. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році під час зміни шляхового покриття на Софійському майдані її просто викинули, але на вимогу інтелігенції міста повернули, але лише змінили місце її розташування. З того часу її постійно обливали фарбою, про що ми можемо тут і кадри показати. Обливали фарбою і прийшлося її навіть пофарбувати, бо вона очищенню не підлягала.
І нарешті в дві тисячі тринадцятому році головорізам вдалося цю скульптуру зруйнувати, знищити. Неодноразові звернення рідновірів до правоохоронних органів, на жаль, досі були безрезультатними. Винуватці жодного разу не були притягнуті до відповідальності ні за якими статтями, ні за розпалювання міжрелігійної ворожнечі, ні за завдану матеріальну, моральну і фізичну шкоду, ні навіть за застосування проти рідновірів холодної вогнепальної зброї і нанесення тілесних ушкоджень. Це сталося в дві тисячі сьомому році біля Музею історії України о дванадцятій годині дня, коли люди там відпочивали і прийшли подивитися капище, подивитися древні статуї, була такий дуже жорстокий інцидент. Але я поки що залишу його поза увагою, просто інформую, щоб ви знали, що були і такі факти. Ми надіслали заяви про знищення скульптури президенту України Януковичу, голові Верховної Ради Рибаку, міністру внутрішніх справ, вибачайте, що без імен по батькові, України Захарченку, голові Служби безпеки України Якименку, Генеральному прокурору України Пшонці, міністру культури України Новохатьку. Однак у нас нема впевненості, що черговий злочин буде розкрито, а винуватців покарано. Тому ми вдаємося до прес-конференції в надії на поширення цієї інформації. Оскільки скульптура Світовида стояла навпроти головного входу в головне управління Ем Ве Ес України в Києві по вулиці Володимирська, п'ятнадцять, то камери відеоспостереження мали би зафіксувати злочинні дії. За таких обставин пошук зловмисників полегшується, проте складається враження, що зловмисників шукати не збираються. Отже, міжнаціональні та міжконфесійні відносини в державі Україна не регулюються ніякими законами, таке складається враження. Ці факти спонукають до логічних висновків. Відсутність покарання за злочин тягне за собою наступні злочини. Так от нам відповідають, що в таких випадках немає, не несе такі зруйнування статуї, не несуть в собі суспільну небезпеку, але хочемо сказати, що вони несуть в собі суспільну небезпеку і повірте, що створюють вкрай негативний імідж України у всьому світі. Наприклад, я хочу повідомити, що Європейський конгрес етнічних релігій, слов'янські центри Польщі, Словенії, Сербії, Хорватії, Болгарії, Росії, Білорусі, С Ш А, Канади та інших країн висловлюють занепокоєння. І нам прислано цілий ряд документів, співчуття і різних запитань, як це стається. Біля історичного музею зруйнована статуя Перуна, тепер Світовид, але ми маємо перелік, якщо хтось цікавиться, я роздам перелік цих і є в інтернеті. Будь ласка, на нашому прес-релізі є всі адреси перерахованих руйнувань пам'ятників, про які я сказала.
Шановні друзі, я хочу сказати ось що. Перелік вчинених руйнувань дуже значний. І почався у мене, я веду його рахунок з двадцять першого століття лише. Але боротьба з пам'ятниками, хочу сказати, що це ознака духовного безсилля. І е, застерегти суспільство треба, що боротьба з богами – це дуже невдячна справа. Тому напередодні загальнодержавного святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення України Руси численні факти християн... християнського бузовірства, так це називається сьогодні в релігієзнавстві, дискредитують християнство як релігію. Церква, і як і за часів середньовіччя, виховує свою паству в дусі релігійного фанатизму і зневаги до духовної спадщини інших традиційних конфесій. Я зараз надаю слово художнику Віктору Крижанівському для коментаря.
Дякую дуже. Знаєте, по історії дуже багато таких випадків, і пані Галина вже деякі перерахувала. І замість того, щоб додати до цієї історії нашої древньої якісь нові знахідки археологічні, якісь надбання художні, у нас знаходяться люди, які просто все це нищать. Мені дуже прикро, коли я це узнав, бо я кожен день їжджу мимо Святовида, і просто було жахливо дивитися на цю картину. Я знаю одне, що той, хто сіє зло, той зло отримує. Це відомо по історії. І пані Галина наголосила, що наша держава повинна відслідковувати такі випадки і бережливо ставитись до пам'ятків культури. Я можу перелік зробити історичний. Кам'яна могила, трипільська культура, Древня Русь з її всіма пам'ятниками. Все це те, що вибудовує той фундамент, на якому будується так називаємо нова незалежна наша держава. Чому так називаємо? Бо все, що відноситься до державності, до її культури, зневажається і попирається владою. Я це говорю не перший, я думаю, не останній. Я думаю, що рідновіри ще скажуть своє слово і відносно того, що треба перш за все воскресити цю пам'ятку. Більш того, її треба поширити з точки зору знань про неї. Бо ми знаємо, що є така пам'ятка, але не знаємо, що вона означає. Це та ж сама трійця, це три світа. Світ прави, світ яви і світ нави. Те, чим жили наші пращури, те, що сповідували вони. І навіть християнство украло православ'я назву у нашого, у нашої віри древньої, бо наша віра називалась православна.
І не дуже так давно християнство присвоїло собі цю е, назву і користується нею. Що я хочу сказати, що воздвигаються пам'ятки християнські, воздвигаються пам'ятки мусульманські в нас в Києві. Будь-які, але нема пам'яток нашої землі, нашого народу. Дуже мало, а якщо вони є, то до них відносяться таким чином. Я знаю, що в даний момент закритий музей, е, приватний музей трипільської культури в селі Трипілля. Там теж не все добре. Там піднятий пласт дуже високої культури, і цей музей закритий. Я думаю, мої колеги добавлять ще. Я дякую за увагу.
Володимир Макарович Перегінський.
Ну, я хочу додати до того, що ви сказали, знаєте, більш конкретними <clears throat> такими. <clears throat> Бо якщо ми зараз не озвучимо, то, може, цього було недостатньо. Значить, я скажу, що от такий приклад в Житомирщині, в пригороді Новоград-Волинського, там з древнього городища Возвягіль вандали зрізали і спалили дерев'яну скульптуру Святовида. дванадцятого липня дві тисячі дев'ятого року вчинено другу над культовою спорудою рідновірів Нікополя. <clears throat> Зруйновано знову святилище Перуна. В листопаді дві тисячі дев'ятого в селі Григоровка Запорозької області зруйновано скульптуру Рода і Рожениці. двадцять першого вересня дві тисячі дев'ятого року невідомі зловмисники таємно вночі намагались знищити дерев'яну скульптуру образа Бога Перуна. Підпалили на другу дубову основу. тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого Перуна. двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятого в Києві скульптура Святовида на Софіївській площі облита фарбою. Ото, що говорила пані Лоско. шостого вересня дві тисячі дев'ятого зруйновано святилище на Хортиці в Запоріжжі. На початку грудня дві тисячі десятого на Лисій горі в місті Києві було спалена дерев'яна скульптура Перуна. тридцять першого грудня дві тисячі десятого чергова спроба знищення Перуна на Старокиївській горі, підпал. В ніч з одинадцятого на дванадцяте березня дві тисячі одинадцятого було скоєно другу над Слав'янським капищем, розташованим на Лисій горі в місті Києві. двадцятого березня дві тисячі одинадцятого року в Дунаєвському районі Хмельницької області було зруйновано статую Перуна. сьомого квітня дві тисячі десятого в Хмельницькому було сплюндровано капище Стрибога. Ну і так далі, можна тут цей перелік можна е, дуже довго продовжувати, я щоб не займати багато часу. На жаль, ні один факт цих злочинів не був розслідуваний. Чи не тому нема результатів, що влада сама причетна до цього, чи покриває злочини.
А як інакше сприймати цю бездіяльність? Язичська віра проіснувала десятки тисяч років. Це віра наших пращурів, вона жива і існує сьогодні. Знищуючи язичських богів, це спроба змусити нас позбутися пам'яті наших предків. Це об'явлена війна нашому минулому, нашій історії і віри наших предків. І інакше це не сприймається. Ми приходимо до висновку, не можна більше чекати від влади виконання свого обов'язку по розкриттю багатьох злочинів. Тому ми повинні самі підключатись до пошуків цих вандалів. За інформацією про тих, хто вчинив злочин з Збручським святовидом, я пропоную винагороду від себе лично двадцять тисяч гривень. Так що прошу, якщо можна, дати мій телефон, і якщо буде інформація, людина, яка цю інформацію дасть мені, вона отримає від мене двадцять тисяч гривень. Хто це зробив? І ці злочини, <clears throat> на жаль, йдуть в різних напрямках. Ми знаємо, що в Здолбунові на Рівненщині в ніч з шостого на сьоме березня сплюндрували пам'ятку, пам'ятну дошку Степана Бандері. Це вже на сучасну нашу історію. В ніч на шосте березня в Волі Задеренецькій на Стрийщині було пошкоджено меморіальну доску та пам'ятник Степану Бандері. В ніч на сьоме березня вандали вчинили наругу над барельєфом Романа Шухевича Білогощі, що біля Львова. І ці люди мали на меті не тільки сплюндрувати пам'ятники національним героям, а принизити нас, українців. Цілком зрозуміло, що злочини на цьому не зупиняться. Тому від нас залежить, як воно буде в дальнішому розвиватися ці події. Дякую.
Дякуємо, Володимир Макарович. І тепер я слово надаю е, ну, славетному просто художнику, який є автором монументів Матері України на Майдані Незалежності, засновників Києва. Е, це Анатолій Васильович Кущ. Просимо вас до слова.
Дякую. Діло в тому, що я пам'ятаю, і майстерні у нас були поруч з Антонівною Коломієць. Це народний художник, дуже гарний скульптор, мисляча людина. І коли до тисяча п'ятисотріччя була зроблена оця алея пам'яті історичної, вона включала в себе чотири такі невеликі, але дуже їмкі форми, в яких ми бачили і дохристиянське, і раннє християнське мистецтво наше. Причому, що цікаво, що воно все складалось практично з автентичних речей. Діло в тому, що більше Як оцей Збруцький Святовид оригінального твору монументальної скульптури до слов'я, до християнської нема і не буде вже. І не оцінити хоча б цей історичний факт, цей момент, що це єдиний наш такий культурний пам'ятник, який є достовірним абсолютно. Взяти і знищити, для мене це абсолютно не налазить, як кажуть, на голову. Коли воно було зроблено до тисяча п'ятсотріччя Києва, це були дійсно красиві речі. Спочатку ми бачили, значить, невеличкий фонтан з двох барельєфів першого ще Михайлівського собору. Вони збереглись, знайшлись, і, слава Господу, копії їх оригінальні були встановлені. З часом їх не стало. Прикро. Потім стояв, ви знаєте, і стоїть зараз, правда, жалюгідно стоїть цей водолій, лев. Значить, він колись був фонтанчиком, таким милим, гарним, але зараз, якщо ви пам'ятаєте, понаставили там всяких будок, всяких страшних архітектурних форм. І цей фонтанчик занедбаний, нещасний зараз, і, мабуть, його доля чекає така сама, як Святовита. Потім стояв Святовид, і він дійсно був зроблений під камінь, він зроблений був абсолютно точно, повторюючи оригінал. І це було дуже і дуже цікаво, я вважаю, для всіх. І знаменно було. І завершувався цей комплекс, якщо ви пам'ятаєте, фонтаном Сонцю. Зараз стоїть дві якісь глиби, чимсь там обмазані, обклеєні. Страшний вигляд має все це. Ну що, ми маємо тепер, значить, цілу алею генделиків пивних. Коли <clears throat> я дивлюсь на це <clears throat> як на релігійний такий момент, це, це теж мене дуже турбує, бо є вільний момент сповідання, кожен має право вірити в те, що він хоче, в те, що він дійсно вірить. Це раз. По-друге, це, я вважаю, значить, це є просто напад на нашу культуру, як таку, на нашу історію. І оці от в одній якійсь цепі з, е, з утисками мови, утисками культури, іде просто боротьба з українством взагалі. У мене таке враження, що нами керують українофоби. І ми живемо в страшний час, і якщо ми зараз якось не згуртуємось, якось не прийдемо до тями, що ми все-таки на цій землі є корінна нація, корінний народ, і наші права теж повинні бути враховані, а не тільки права меншин. Хоча я вважаю, що меншини мають право на своє існування і існування, будемо так сказати, вільне.
Я вам скажу таку річ. Багато речей, які я створив на Україні, а я взагалі працюю більше в історичній темі, скажімо так, на Новгород-Сіверщина стоїть мій баян. П'ятиметрова скульптура на Княжій горі. Кому вона заважала, я не знаю, але все порізали. Лишився він бідний. Меча зрізали, гуслі зрізали, два соколи, які летіли, причому громадні, це ж десь розмах був два з половиною метри. Зрізали, все порізали. Стоїть бідна та Ярославна над, цим, над Десною, порізали крила їй. Ну, коротше кажучи, все, що стосується українства, от я вже далеко не буду ходити, он Тарасові шляхи. Здається, вже Тарас. Кому ж заважає Шевченко, не знаю. В Моринцях стоїть, мені тринадцятий минало, бідне ягнятко зрізали. Вони прибігли до мене, кажуть: Анатолій Васильович, що робити? Я кажу, що робити? Треба ягнятко зробити. Зробив ягнятко. Тепер вони на свято виносять ягнятко, свято кінчилось, ягнятко в сарай. До чого ми доживаємось на цій Україні, я не знаю, але якщо ми, українці, самі собі не скажемо, що це наша земля, і нам її треба охороняти, мабуть, ніхто за нас цю проблему не вирішить. Дякую.
Дякую, Анатолій Васильович. І принагідно пригадалося мені ще й таке, що ось надійшло повідомлення нещодавно, коли ми готувалися до конференції, що навіть на цвинтарі, на могилі уславленого нашого археолога Бориса Мозолевського зрізали бронзову пектораль.
Двічі.
Так, і ще, можливо, ще, ну, давайте Ольга Сінкевич кілька слів хоче сказати. Вона досліджувала питання знищення пам'ятників і скаже нам кілька слів.
Мозолевського двічі викрадали пектораль. І, між іншим, з могили,
Да.
Микрофончику поближе, будьте добры, а то мы вас не услышим. Присаживайтесь. Спасибо большое.
з могили Косач Лесі Українки теж викрадали бронзові квіти. Двічі поновляли, ну, зараз, слава тобі, Господи, є вони. Я що хочу сказати, міліція нічого не досліджує, не працює. І, ну, е, кажуть, що, ви знаєте, у нас люди зникають, а що там скульптура якась зникла, ну і що? Нема часу на це. Я хочу привести такий приклад. У мене загинув чоловік, дуже була гарна людина, заслужений тренер України з кінного спорту. Загинув в сімдесят дев'ятому році, і мій брат Юлій Сінкевич, скульптор-монументаліст, сказав, що на річницю буде стояти пам'ятник. Він дійсно зробив пам'ятник, дуже гарний пам'ятник. Мій чоловік з конем.
З його конем. Між іншим, цей, цей кінь проводжав його на цвинтар, як це подобає, коли гине кіннотник. На плащині отото авторський надпис Ю. Сінькевич, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Простояв на цвинтарі тридцять років і п'ять місяців. А він спав боком. В кінці десятого року, дві тисячі десятого року я прийшла на цвинтар сьомого листопада, нема, ускакали кудись. Викликали міліцію дванадцятого, тобто через дві доби вже порушили кримінальну справу і за два з лишком роки нічогісіньки не зробили. Нічогісіньки. Мій цей монумент – це не перший і не останній. От коли зійде сніг, треба прийти до своїх родичів на цвинтар, подивитися, що там робиться. Цілі рядочки знесені на цвинтарі. І це дуже сумно, тому що це не тільки моя справа, у всіх є родичі, які десь поховані. Знищують все. Фонкою відщиглюють літери, зносять елементи огорож, плити гранітні і мармурові. А цей самий пам'ятник підрахували, скільки кілограм зусилля треба було прикласти, або зірвати його, відірвати від основи і від анкерних кріплень. Та всього-навсього одинадцять тисяч сімсот кілограмів сили. Тобто, висновок, це не могла зробити людина. А це тільки завдяки крану було зроблено, автокрану. А при тому, я чого хочу зупинитися саме на цьому, що будь-який кран не може заїхати на цвинтар, там є два своїх крани потужних. Тобто це втрачена вигода була. Хто це зробив? Звісно, що самі зробили ті, хто працює на цвинтарі. Тобто працівники цвинтаря крадуть, міліціянти покривають е, працівників цвинтаря, а прокуратура покриває е, міліціянтів. І все нормально, все.
Все це почалось не сьогодні і не в десятому році, а в вісімдесятому році. Якщо е, пан Анатолій пригадає, то е, коли Щербицькому дуже не, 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 не сподобалось, е, як назвали нефтебаба на Артема, знесли. Це, між іншим, братова скульптура теж була. В той самий день ще чотири роботи було знесено на лівому березі. І, між іншим, всі ці роботи проходили експертну художню раду. Тобто не будь-які, не хтось сам по собі їх поставив. І тепер теж зноситься. Ну, варварство, вандалізм. І ну, щось треба з цим робити. Наполягати, щоб кожний окремий випадок якось було досліджено, роз, розслідувано. Не прощати жодного випадку. І повинні люди знати, що в Україні обкрадають і живих, і мертвих. Це жах, просто жах. Дякую.
Дякуємо, пані Ольга. Шановні друзі, хто ще хоче виступити, подумайте. А зараз я надаю слово Володимиру Івановичу Петруку.
Я би хотів наголос зробити на тому, наскільки це важлива пам'ятка, наскільки це унікальна пам'ятка. Справа в тому, що е, її ціну обговорюють уже пів, півтора століття. Е, ще в шістдесятих роках, ви знаєте, у нас був такий великий проєкт історії українського мистецтва. І ще тоді все-таки люди зуміли оцінити і подали, я покажу зараз цю сторінку, оцю, це, цього світовіта, його завжди так дають у чотирьох іпостасях, на чотири сторони. Пізніше я скажу чому. Так само дослідженню феномену цього, цієї пам'ятки значною мірою присвячена книжка академіка Рибакова «Язичество древніх слов'ян». Тут він також дає і сам зображення самих пам'ятників, і їх схему з розгадкою, де які божества зображені, на якій стороні.